Не забудьте це зробити. Це наше місце, де люди будуть стояти гордо, вони не скасують це ганебне, антиконституційне, антиукраїнське рішення про мову. Ми зараз не чорнобильці, афганці, ветерани. Як би вийти із ситуації? Почали говорити вже вчора, що Литвин, мовляв, не підпише, що Янукович кличе на якусь там зустріч голів фракції, що якісь можуть бути зміни у підходах. Я не вірю цьому. Ця банда дійсно хоче знищити нашу рідну українську мову. Вся Україна перебувала. Виступала
Біля Українського дому, бо вони хочуть це заблокувати. Чечетов хотів подати постанову, щоб Український дом перейменували у Руський дом. Тому, друзі, захищаємо наші позиції. Я думаю, що ми хотіли піти зранку до Верховної Ради, але зрозуміли, що нема сенсу в цьому. Бо як тільки ми звідси підемо, тут будуть стояти полки Беркута. Ну і що, підемо в Верховну Раду, там буде тільки на вулиці. Тому продовжуємо наше стояння за мову, за батьківщину і мужні виступати за позиції. Я всім з вами балотуюсь. Підтримуємо їх. Оце ми зробимо. Підтримуємо. Велику роботу. Ви готові до цього? До перемоги. Дякую вам.
І наша боротьба продовжується, друзі. Тим часом зранку ми бачили, як до нас прибули вже перші делегації, повторюю, тільки перші делегації, організовані із міста Івано-Франківськ. Якщо я правильно зрозумів, на чолі із мером міста Івано-Франківськ. Делегація Львівської області, чи то тільки одного Сколівського району, на чолі із мером міста Сколе, славне бойківське місто Сколе.